У тебе небагато друзів. Після одруження з тобою перестали спілкуватися всі, окрім дружини. Ти сидиш у шведській в'язниці і одну годину на тиждень можеш спілкуватися з другом по переписці. Сьогоднішній випуск саме для тебе. Поговоримо про кооперативні ігри, які точно доступні на ПК, інколи на консолях, а деякі доступні навіть на маках, які розраховані не більше ніж на двох або трьох людей. Ми канал Нігті Лепрекона, мене звати Андрій. Перед тим як розпочну, невеликий дисклеймер. Буде декілька випусків такого формату. Більш того, навіть це відео буде в декількох частинах. Але вже в наступних випусках ми поговоримо про ігри, які оптимальні для компанії до 4 гравців включно, до 8 та більше. Тож, якщо твоєї улюбленої кооперативки немає в цьому листі, по-перше, це не твій лист, а мій. По-друге, вірогідність велика, що вона буде в наступному. Також в цьому випуску не буде ігор, які вийшли у 2023 році, про них буде окреме відео, а сьогодні про певного роду класику. Розпочну свій лист, певно, що з універсального фавориту серед кооперативок. Якщо ти вже здогадався, що це It Takes Two, то прискіпливо слідкуй за тим, що я кажу. Може, я тут брешу, говорю тобі неправду, а може, я поділюся якоюсь дитячою травмою, хто зна. Якщо ж назва цієї гри тобі не знайома, то знай, це Must Have, імба та топ. It Takes Two – гра про подружжя, яке знаходиться на межі розлучення. У них є донька, вочевидь, відьма або чаклунка вуду, бо через її сльози батьки перетворилися на ляльок. Насправді з цієї гри міг вийти непоганий хорор, але розробники звернули з цієї стежки. Натомість гра про взаємодію разом, аби батьки стали людьми знову в прямому та переносному сенсах. Хоч гра і може здаватися ніби тільки для парочок, насправді так і є, але якщо ви як у чорному дзеркалі, то друзі теж можуть грати. Головне, аби вас було двоє, самостійно пройти гру не вийде. Геймплей турбується про те, аби вам було весело. Розділений екран, аби бачити, що ж робить ваш партнер, завдання, в яких ви маєте бути синхронні, а в інших доповнювати одне одного, навчаючись, як попри всі суперечки, досягати спільної мети. Механік тут до стобіса, але всі доволі прості для вивчення. Є боси, яких треба перемагати, та міні-ігри, де вам доводиться змагатися одне проти одного. Все це дає вам можливість по-справжньому насолодитися грою та перевірити вашу дружбу та вміння комунікувати. Від Takes Two ви можете пограти як у Steam на Вінді, Епіку, на PS та Xbox. Наступна гра – це виклик для тих людей, які кажуть, що шкільна математика не знадобиться мені ніколи. Portal 2, в ній вам потрібно мислити просторово, вирішуючи свого роду геометричні головоломки та просуватися далі.
Так, гра вже доволі літня і, можливо, її графіка у 2023-му не найсильніша сторона, але попитайте у знайомих, хто грав. Впевнений, відгуки будуть схвальні. Portal 2 пронизана гумором, її дизайн він timeless, озвучка ну просто персик. Підійде як для парочок, так і для друзів, і легко сприйматиметься тими, хто, можливо, не сильно любить комп'ютерні ігри. Пограти в неї можна в Steam, до речі, і на маках теж, на відміну від It Takes Two, Xbox та PS. For the King або За короля.
За лабигу еще.
В це вже можна грати до трьох людей водночас. Можна вдвох, можна самому, але втрьох веселіше. Це покрокова стратегія, впевнений, натхненна підземеллями та драконами. В ній ви обираєте якусь кампанію та створюєте собі персонажів: силачі, чарівники, стрільці, безхатьки, вибір є. Та кожен раунд вам випадково падає якась кількість клітинок, аби ви пройшли на мапі та почали взаємодіяти з різними монстрами, предметами та входили в підземелля, аби битися з босами. Гра підійде усім тим, хто не любить поспішати, любить подумати та розібратись. Єдине, що в кооперативі краще, аби в усіх був ну прям дуже стабільний інтернет, бо коли викидає на третьому з трьох рівнів підземелля, то доводиться перепроходити усе підземелля. Повірте, на моєму досвіді, неприємно. Але якщо всі зорі склалися, гра вам сподобається. Доступна в Steam, на Mac та Вінді, Epic, Xbox та PS. Spellforce 3 Reforced. Це гра вже поскладніше, бо вона поєднує в собі жанри RPG та RTS. Тобто завдання тобі буде давати кожна білочка, кожен NPC. Дуже часто вони будуть максимально одноманітні. Побий вісьмох кабанчиків, вибий з кабанчиків по 8 ребер чи ще щось. І паралельно тобі доведеться розбудовувати свій командний центр, тренувати армію, слідкувати за артефактами та прокачкою своїх персонажів тощо. Звучить складно, але чи варто воно того? 100%. Історія, яку проходиш кампанії саме в цій частині, ну дуже атмосферна, подекуди дуже темна, а десь ти відчуваєш себе справжнім героєм чи героїнею. Добре, що в кооперативі можна грати з двома друзями. Я грав з одним другом, і він брав на себе керування армією, а я слідкував за будівництвом. І хоч інколи було складно, але завжди можна поставити на паузу або перепройти щось. Одноманітність рівнів не перебиває історію, яку тобі в якийсь момент ну прям дуже хочеться закінчити поскоріше та дізнатися, а що ж там в кінці кінців було. Інші DLC-шки кому як, нам з другом не так зайшли, як саме Reforced, але колись ми повернемося до проходження DLC і подивимось. Гра доступна в Steam на Вінді, Epic, PS та Xbox, хоча я не уявляю, як складно на консолі було б грати.
A Way Out – гра від творців It Takes Two про побіг з в'язниці. Гра атмосферно повністю відрізняється від It Takes Two. І хоч подібних сцен там не буде, але гра точно не для діточок. Присутня лайка, 2 секунди оголеності тощо. Але якщо вам з цим окей, або, можливо, It Takes Two вам не зайшла, або ви вже знаєте, що віддали перевагу гнітючій атмосфері в'язниці, гра для вас. Так само є взаємодія з різними механіками, в цьому Hazelight Studios ну дуже молодці. Є хороші пазлові завдання, де вам потрібно бути креативними. Нудьгувати не вийде. A Way Out ви можете придбати в Steam на Вінді або на консолях. Untitled Goose Game – гра для тих, хто прокидається з думкою, що мирного рішення не буде. І що коли в реальному житті не можна чинити хаос і треба бути хорошим, тут це ваша мета, граючи за двох гусів, вам потрібно псувати життя усім в селищі. Лякати малечу, красти предмети, гадити на городі тощо. Це, по суті, дістати сусіда, але тепер можна грати вдвох, і не обов'язково потрібно тікати від загроз. Гра максимально ненапряжна, підійде будь-кому. Доступна на всіх основних платформах, консолях, Маку та Вінді, тому хочеш, тобі сподобається. На цьому перша частина цього відео підходить до кінця. Якщо є ігри, які ти точно хочеш, аби не загубилися, пиши в коментарях, ще не пізно їх додати в другу частину. Також не вздумай підписуватися, не вздумай ставити лайки. Взагалі, іди нафіг, твоя любов і підтримка мені точно не потрібна. Я сильний чоловік, і чоловіки не плачуть. Не дякую за уваги. До зустрічі.